Друзі, вітаю! В продажі маю ось такий автомобіль. Це у нас Tesla Model три, Америка, двадцять другого року. Автомобіль приїхав повністю цілий, з цілою безпекою. Мав механічне пошкодження по задній підвісці. Все якісно відремонтовано. Зараз нема ніяких помилок, проблем. Все працює. Це у нас шістдесят кіловат, задній привід, залізофосфатна батарея L F P. Має ось такий гарний колір на таких ось дев'ятнадцяти дисках чорних. Shadowline. На вже рестових фарах з лінзами. До речі, активовані вже вирізають. Ось так автомобіль у нас виглядає. На ось такій резині всі чотири колеса однакові. Це у нас все сезонка. Салончик виглядає у нас ось так. Це вже у нас, наголошую, рестайлінг, двадцять другий рік, з тепловим насосом, з процесором Ryzen і залізофосфатною батарейкою, яка може заряджатися до ста відсотків і нічого їй не буде. Має дуже великий термін служби ця батарейка. Також має електрокришку багажника. Багажничок у нас повний порядок. Ось такий гумовий килимок. В салоні також повний комплект. Ось так виглядає салончик. Ось так виглядають диски. Резина, наголошую, все сезонно. Чотири колеса однакові. Рестайлові карти вже у нас спереду йдуть. Ось такі гумові коврики. Салончик взагалі без зауважень, сидіння не затерті. Пробіг в автомобіля складає сто шістдесят чотири тисячі. Зараз покажу. Але по автомобілю навіть і не скажеш. Батарейка, до речі, з шістдесяти кіловат п'ятдесят сім залишок. Тобто практично немає зносу взагалі цієї батареї. До речі, в перших два роки вона тільки має знос залізофосфат, далі вона взагалі майже не зношується. Тобто сох майже не падає. Прошита у нас вже сім-карта L T E працює. Ось. Сертифікати живі, автомобіль оновлюється, все працює, камери, клімат. У нас і підігрів всіх сидінь, вже в реста йде підігрів руля, підігрів спереді двірників. Ну, якось так. Тому, кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на перегляд, будемо домовлятися.